Ось я поставив пачечку вощинки. Ну, у мене приблизно, я ж постійно на трьохсотій рамці працював. А тепер переходжу на сто сорок п'яту. Зараз отакий я собі макетик зробив, проект. От. І тут у мене можна на три розділити по дев'ять сантиметрів. Ну, я роблю дванадцять і два. Це на дві рамочки, щоб можна було в прорізь два міліметрика оцього заставлюється вощинка. І виходить отако рамочка заложив, красивенько вона сіла. Вот. І я оце отак от нарізаю її. О. Так от один раз прорізав. Убрав я сюди знову. Це щоб бджілка менше працювати було. О. Да, отака от полосочка остається. Ось. О. От така от вона, гарненька. Все, от я нарізав. Береться рамочка, тут прорізь. І заставляю я сюди у прорізь. Все, сіла. Все, плотнячок. От. Потім так от я, така от в мене дощечка, це так временно. Так, перевертаю, закладаю, надо чуть-чуть, щоб трошки вище було. О, прилягла і каточком Один раз пройшовся. Так. Очки надо одевати. Плохо, плохо видно. Пливе вже все. Що ж. О! О, така от красива, гарненька. Ну, як я й кажу, другий, другої якості, второго сорта. Трошки є погрешності, да, на рамках. Ну, а так мені, считайте, недорого, як кажуть, начинаючому. Бо начинаючий, бо кажу, що в мене лежаки були, а зараз уже корпуси один, другий. Зараз оце хочу перейти на сто сорок п'ять, щоб були на корпусах перших. трьохсот, а потім магазинчики. От. Так що такі от рамочки получають. Ой, спекотно. Та я ховаюся в гараж. І є время. Отако поставив. Це в мене вже, і кажу, років десять, мабуть. Так, щоб вощинка не приставала. Водичкою, росинкою цією збризнув, змочив тако. От. На чотири-п'ять рамочок хватає. От тако. Потім вощинку кладу. У мене все воно тут по розміру. Так. Береться така от рамка, як я кажу, е, друге життя. Прикладаю. Все. І пішов собі. Так. Ця вощинка в мене храненька. Не та, що світла. То треба світло на сонці гріть і працювати нею. А ця м'ягенька, хороша, прошлого, прошлого року, тогорічня.
О! Все, накатано, прокатано, бомбезно. Держиться то, що надо. Есть такий ось у мене навощуватель электрический. Зарядне устройство. <coughs> Вот таким от зарядним устройством я теж працюю. Так, зараз підключимо його. Отак от. Поклали сюди на мокру цю дощечку. Рамочку ми поклали, підтягнули, направили, поправили. О! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. От тринадцять. Де не прилягла, можна трошки нігтиком прижати. Буває таке, що проволочка де-то трошечки не прилягає. Все. От так от. Сідає гарненько, застиває. Все бомбезно получается даже таким пристроєм. От. Ну я коли як, коли електричним, коли так. Время есть, прокатую. Все, раз, два. Бо бувають рамки не сідають, зігнуті оце, от, я ж кажу, друге життя. Трошки прогнулося, воно вже сюди не підходить. Я беру одну сторону, прижимаю каточком, проходжу до половини цю сторону. Потім перевертаю на уголочок, знову так от ставлю. І з середини до кінця знову проходжу. І отак от красив, красиво виходить, гарненько. Вот, так що Своїми руками потихеньку це все роблю. Оце я вам показав, як я працюю у гаражі. Не спекотно, прохладненько, двері, вікна відчинені. Присів, сидя, працюю собі. І все нормально. Так що всім велике дякую за ваші лайки, ваші дзвіночки. Так що велике дякую, до побачення. З вами була Аккерманська Пасіка і Сергій Іванович.